Наш проєкт «Айболить» скоро вже буде рік, як працює, і на сьогоднішній день через наші руки проходить більше 200 пацієнтів за місяць. Починали ми з 35, і це, на мою думку, досягнення. Ми зараз більше працюємо над напрямками реабілітації, кімната кінезіотерапії, і тут я завдячую нашому Military Hub київському. Наші фахівці – це унікальні люди з досвідом роботи. Наш масажист і реабілітолог, практик тибетської та китайської медицини Олег Вєтров. Вони є унікальні в тому плані, що вони надають індивідуально кожному програму на розтяжку хребта, на відновлення опорно-рухового апарату. І в нашій кімнаті ми дуже старалися, зібрали найсучасніше обладнання, яке тільки є зараз на сьогоднішній день. Другий напрямок – заняття в басейні. Я надзвичайно вдячна керівництву басейну «Олімпійський стиль» за плідну співпрацю, за те, що наші хлопці мають такі чудові умови, де вони реабілітуються.
Я працюю з військовими вже 5 років. Працював з командами Invictus і Warrior Games. Готували хлопців, які пройшли бойові дії, втратили кінцівки. Вони відновлюються, вони залучаються до спорту, до реабілітації, в моєму випадку завдяки плаванню. В них така воля до життя і воля до перемоги, що я навіть сам заряджаюся від цього бажання жити, продовжувати жити повноцінним життям. Завдяки спорту, завдяки реабілітації вони і соціалізуються краще. Їм легше пристосуватися до сьогодення, до життя.
Оберт, оберт рукою! Ні!
Наша співпраця з 114-ю бригади територіальної оборони, вона постійно розширюється. Ми постійно думаємо про те, як зробити ще більше. Так, наприклад, наші перевезення до Superhumans, дальні перевезення до місць реабілітації, протезування, бо центрів протезування дуже багато. Ми над цим працюємо, розширюємось і не зупиняємось.